Україно-польська виставка. Її відкрили сьогодні в обласному центрі в галереї мистецтв «Академічна». Експозиція – результат весняного пленеру, що відбувся на Сумщині. З художниками спілкувалась Тетяна Юхта.
Усього роботи показали дев'ять учасників. Ці картини пані Юлії. На такій післяпленерній виставці жінка вперше. У живописі сімнадцять років.
Природа – це завжди чарівна, така загадкова навіть, тому ми її пишемо на пленері. Немає кращого нічого і не може нічого більше вдохновляти, як природа. От кажуть, перформанс, перформанс. Нічого так не придумає, навіть людина так не придумає, як придумає сама природа.
Хотілося виразити емоційно якусь весну, якийсь, ну, ну, такий стан весняний, коли згадав, який був в молодості.
На виставку свої роботи надав і художник із Польщі.
Yeah, the landscapes and, uh...
Я малював ландшафти, альтанку, людей, що танцюють ввечері. Українці мають добре серце, розум, вони солідарні і відважні.
Така постпленерна виставка відбулася вшосте.
Були ми в Тростянці і були ми, виїзд у нас був на Луку, де учасники пленеру знайомилися з будинком музеєм Чехова. Ну і разом з тим вони малювали на пагорбах, і біля річки, і біля озера, і таке інше. Ну, ну, але кожен із них вибрав свою тематику, тобто ніяких обмежень стосовно тематичних, сюжетних не було.
Сподобались роботи Алана, художника із Польщі, дуже молодого, талановитого, що він поєднує різні техніки, і техніку живопису, і техніку е, е, якби змішану, тому що він використовує папір на поверхні.
Мені дуже сподобалися яскраві барви, які присутні у всіх роботах. Дуже приємно бачити, що наші художники стільки уваги приділяють українській тематиці. Дуже сподобалася картина, вона якось запала одразу в серце. Картина «Ще не вмерла Україна».
Усього на виставці представлено сімнадцять творів графіки та живопису. Діятиме вона в галереї до двадцять восьмого вересня. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.